На шляху до чемпіонства футзалісти місцевого «Урагану» зробили два впевнені кроки до фіналу Екстраліги. Прикарпатці двічі святкували перемогу у півфінальних зустрічах з луганським ЛТК. У суботньому домашньому поєдинку івано-франківці перемогли з рахунком 6-1.
Нас не було взагалі видно. Тому я вважаю, тут навіть не вважаю, тут результат просто закономірний. Так що я навіть в такому ракурсі навіть не знаю, що більше сказати. Ми програли повністю все. Почалось з тактики, з індивідуальної майстерності наших гравців, де явно було видно, що на голову сильніші ваші гравці.
А от у недільному матчі Вікторія далася тяжче. Поступаючись по ходу гри 2-1, ураганівці все ж змогли дотиснути суперника. Спершу Луїс Негао зрівняв рахунок, а Роман Кордоба на останній хвилині вивів свою команду вперед.
Претензій до футболістів немає, тому що віддавались всі, наскільки вистачало сил. Хотіли підтримувати високий темп, тому часті зміни були. І все ж таки, напевно, скажу так, що ми свого добилися.
Серія зустрічей між івано-франківцями та ЛТК триватиме до трьох перемог однієї з команд. Наступна зустріч колективів відбудеться 25 травня у Луганську. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.